Всіх вітаю, друзі. Сьогодні ми поговоримо про те, як прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький нарешті показав своє справжнє лице, показав своє відношення до України, до українців, до війни в Україні і так далі. Сьогодні якби все стає на свої місця, ми зараз про це поговоримо. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Дякую кожному, хто ставить свої лайки, хто підписується на канал. Це є дуже і дуже важливо. Ви допомагаєте боротися з ботами і допомагаєте просувати і розвивати мій канал. Дякую кожному з вас, друзі. Отже, Польща проситиме Євросоюз відновити систему дозволів на вантажні перевезення, перевезення між Україною та країнами Європейського Союзу. Про це в середу в Сеймі заявив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький, і е, він сказав наступні слова. Ми зараз е, про це поговоримо, а далі проаналізуємо е, всі фактори, які складаються зараз в одне. Дуже важливо, щоб міністр інф- інфраструктури отримав відповідні вказівки на Раду міністрів Є С з питань транспорту, щоб повернутися до попередньої дозвільної системи. Система дозволів діяла добре. Ми запропонуємо відновлення цієї дозвільної системи. Тобто, фактично, прем'єр-міністр, який, нагадаю, що це зараз, типу, як його третя каденція почалась, вона, на щастя, закінчиться дуже і дуже швидко. Ми про це будемо говорити в наступних випусках. Тобто в нього є там і в його уряду цього кишенькового є там не більше двох тижнів, але вони вже почали, скажімо так, створювати проблеми для майбутнього справжнього уряду, який прийде до влади дуже і дуже швидко. І, власне, зараз ми можемо робити висновки, що після такої тривалої перерви, а ця перерва тривала, ну, фактично цілий місяць, тобто це перший раз, коли Моравецький або, бодай, хтось там з офіційного польського уряду, також враховуючи Анджея Дуду, президента Польщі, вони вперше взагалі виступили з приводу тієї ситуації, яка відбувається на кордоні. І ми знаємо, що основними організаторами цих протестів на кордоні, які блокують транспортні перевезення в Україну, за цим стоїть партія «Конфедерація». Я неодноразово говорив, що «Конфедерація» – це є кишенькова партія правлячої партії «Право і справедливість», яка була при владі вісім років, і яка була створена для того, щоб можна було різні брудні речі робити, і щоб це не впливало там на міжнародну політику, наприклад, бо якби офіційна польська влада робила те, що робить Конфедерація, то Євросоюз попрощався б з ними дуже і дуже швидко. Зараз ми бачимо, що цілий місяць Ані Моравецький, ані е, Дуда е, взагалі ніяк, по-перше, не реагували на те, що відбувається в їх країні, на їх кордоні з Україною, де порушуються е, права українських перевізників. Е, і е, нагадаю, що понад двадцять організацій польських громадських е, зверталися з офіційними листами і до Моравецького, і до Дуди, і до інших міністрів, і е, в ні, на жоден лист не було жодної відповіді. І тут через місяць оці, оцих баталій, скажімо так, виходить Моравецький, якого Дуда призначив прем'єр-міністром, і починає розказувати, що він підтримує відновлення дозвільної системи просто зараз. Тобто він, скажімо так, далі просто говорить про те, чого хочуть ті самі протестувальники, тобто відновити дозвільну систему і е, якось, ну, скажімо так, обмежити права українських перевізників, які зараз на сьогоднішній день, нагадаю, що возять ті товари, які раніше припливали в Україну. Зараз вони їх е, е, возять з Польщі в Україну, і, власне, Моравецький підтримує тих протестувальників, які е, хочуть штучно, е, які просто хочуть штучно, скажімо так, забрати собі замовлення для того, щоб їх компанії заробляли більше грошей. Вони починають, він, власне, абсолютно все, що говорилося тими протестувальниками, це все просто повторив Моравецький, тобто він не дає там жодної експертної оцінки е, правової, скажімо так, тому, що там відбувається, а там відбувається дуже багато порушень законів, європейських в тому числі. Е, Також він зауважив, що польська делегація в Києві узгодила певні зміни, які, можливо, пришвидшать пропуск через кордон порожніх вантажівок, і це має зменшити черги. Нагадаю, що черги можна зменшити, якщо ви просто е, отих мітингувальників, які там мітингують не проти України, а проти е, дій Європейського Союзу, перенести їх мітинги звідти е, до себе в Варшаву або перенести їх під е, Ужонди Гмін, е, під якісь представництва Європейського Союзу в Польщі і так далі, або перенести їх взагалі в Брюссель. Про це взагалі не говориться. І також, якщо дивитися на відношення Моравецького до українців на сьогоднішній день, то е, якщо навіть говорити, якщо навіть не говорити про цю дозвільну систему, яка е, може просто зламати е, Україну, якщо її ввести, і ці квоти там буде, буде визначати сама польська влада, е, просто е, подивитись на відношення польської влади офіційної до е, українців, які застрягли на кордоні. Замість того, щоб е, по цим сотнях кілометрів, кілометрів доріг розставити якісь швидкі допомоги, які могли б в разі чого допомогти тим, хто потребує цієї допомоги е, підвозити їм якусь гарячу їжу, забезпечувати їх нормальною питною водою, забезпечувати взагалі їх там харчуванням і, і так далі. Замість цього вони просто туди нагнали поліції. І у випадку, якщо, е, от, якщо ці е, водії намагаються там якось себе захистити, якось свій протест показати, то е, просто ці автівки, набиті поліцією, під'їжджають, е, виходять там зі зброєю, виходять з кийками, виходять з щитами і просто просять всіх повернутися назад. Знаєте, це як загнати худобу в стойло. Оце все, що вони роблять, тобто вони не можуть організувати їм адекватні умови знаходження на цих дорогах, так, на яких вони змушені бути через польські протести. Але вони можуть туди нагнати поліції. І якщо, до речі, хтось з камерою під'їжджає до поліції, поліція каже, ми нічого не знаємо, нам просто сказали тут стояти. Це дуже сильно напоминає методи Віктора Януковича, українського президента, так, коли також поліція просто виконувала накази, нічого не знала, і ми самі пам'ятаємо, чим це все закінчилось. Ну і, власне, якщо поговорити з поляками, які мають якусь активну політичну позицію, які виступають проти пісу, то е, вони можуть підтвердити, що е, власне це е, саме те лице польської влади, яке вони звикли бачити всередині країни. А те, що вони показували на початку війни, як вони допомагають Україні, як вони допомагають українцям, треба розуміти зараз на сьогоднішній день, що справжню допомогу і справжню підтримку давали звичайні поляки, а ніяк не оця польська влада. Оця польська влада просто, по-перше, вони боялись, що Росія дуже швидко захопить Україну і нападе на Польщу, а це би були великі проблеми для них, це по-перше. І по-друге, якщо ми говоримо навіть про ту зброю, яку там надають поляки, то нагадаю, що країни НАТО таким чином просто оновлюють свої запаси зброї. Те, що старе радянське все віддається в Україну, а нові зразки приходять в Польщу, приходять так само в інші країни, які там щось віддавали Україні. Тому, друзі, тут треба дивитися на ситуацію з двох сторін. І та ситуація, яка склалась на сьогоднішній день, показує справжнє відношення польської влади до війни в Україні, до українців, до українського бізнесу і так далі. Якщо хоч хтось там хоче зараз сказати, що там було якісь багато виплат для українців, друзі, в порівнянні з іншими країнами не було там жодних виплат, і навіть те, що там було по закону дозволено українцям отримувати, для того, щоб це отримати, треба було досить сильно запаритись, скажімо так, обходити багато інстанцій, де досить часто ще могли, знаєте, нахамити і розказувати, що збирайтесь, українці, їдьте до себе додому. Я дуже сильно надіюсь, що справді того одинадцятого-дванадцятого грудня на засіданні Сейму м, оцьому уряду Моравецького буде висловлено недовіру, і одразу ж одинадцятого-дванадцятого числа е, до влади прийде Туск, е, в- прийдуть оці, власне, лівоцентристські партії, які набрали більшість і мають зараз більшість в Сеймі, і вони е, змінять вектор цієї політики, і е, відносини між Україною та Польщею почнуть налагоджуватись. Ви ж свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.